Працюють за стандартами НАТО. В українських ТЦК розвивається новий напрям роботи – цивільно-військове співробітництво. Що таке ЦВС та які завдання новоствореної структури? Кирил Верязкін пояснить.
Цивільне військове співробітництво має кілька основних напрямів роботи. Один із них – сповіщення рідних про загибель військових.
Саме основний, можна сказати, і найтяжчий напрямок нашої роботи – це є воїни на щиті. Це не просто приїхати, ой, ваш син загинув. Це має бути така людина, яка може морально підтримати.
А ще працівники цієї структури допомагають із оформленням документів, пільг та виплат. Особлива увага до родин полонених та зниклих безвісти військовослужбовців.
Рідні приходять, питають, телефонують, дайте інформацію, підкажіть, поможіть, виясніть. Є такі випадки, коли рідні просто не виходить людина на зв'язок, рідні не знають, що з ним. Відповідно, ми вже включаємося в роботу.
Відрізняється специфіка ЦВС і у зонах бойових дій. Там, окрім соціального супроводу, забезпечують співпрацю із волонтерами та вразливими верствами населення.
Евакуація населення, вона, у нас немає ніякого закону, який би евакуацію населення зробив примусово. Є примусова евакуація населення тільки з дітьми. Цим старається займатися цивільно-військове співробітництво з допомогою якихось інших бригад або органів, які мають можливість евакуювати цих людей.
Звернутися до ЦВС по допомогу українці можуть у місцевих ТЦК або за номером телефону гарячої лінії.